Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Середа, двадцять дев'яте жовтня, третій блок. Я на початку нашої програми говорила про те, що у третьому блоці сьогодні будемо говорити про те, чи потрібно готуватися до шлюбу. Також поговоримо, в яких випадках необхідно звертатися до школи сімейних стосунків. До речі, говорять, що для того, аби побороти сум, треба сміятися. А допомагає багатьом з нас закоханість. При цьому немає значення, чи ти від того будеш стрибати до стелі, або постійно посміхатися, чи сумувати і плакати. У кохання є дійсно свої недоліки, але воно надає сили, енергії, хоча б просто бажання жити далі. За мить продовжимо тему кохання і завітаємо таки до школи сімейних стосунків. Тетяна Ядвичук, керівник школи дошлюбних стосунків, у нас сьогодні у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші дзвінки, коментарі. Чи потрібно готуватися до шлюбу, як ви вважаєте? Ну, можливо, хтось розкаже якісь критерії успішності шлюбу, будь ласка. Ми раді будемо вас почути, всі, хто зателефонує. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чоловіки нехай телефонують, жінки. Нам тут не принципово, правда?
Правда.
Тому що, ну, шлюб – це двоє, чоловік і жінка. Тому хто б не зателефонував, обидвох почуємо. Насправді, я там зазначила з приводу, що кохання має свої недоліки. Я думаю, що це не кохання має свої недоліки, а це невміння жити разом. Ну, це інше, це не кохання. Кохання може бути у двох людей, але не навч... не навчені люди, люди, які не мотивовані були. Хороше слово мотивація, про це теж треба теж не забувати. Ми не говоримо про якісь меркантильні думки, ми говоримо про мотивацію в хорошому сенсі цього слова. Зараз нам це, до речі, поясните. А нещодавно також прочитала, насправді, досить важливий Рей Бредбері, колись багато хто знає, хтось його книжки читає, з приводу того, що любов і кохання – це коли двоє. Коли один любить, це вже хвороба. Ну це правда таке є. Хто нас зараз бачить, можливо. Кидай, кидайте то безглузду ту справу, не любіть в один бік. Футбол, ну пригадайте, всі люблять футбол, ніхто не грає в одній. Ну правда, ніхто ж має відбуватися якийсь діалог. І в цьому питанні також, правда? І якщо ми говоримо вже про серйозні речі, про готовність до шлюбу, мають бути двоє ж готові? Не може бути так, що один готовий, постійно когось смикає. От це поясніть, будь ласка. Наскільки важливо, щоб обидва були готові до цього процесу?
Да, на самом деле я сегодня хотела поделиться очень серьезными пунктами подготовки, и именно подготовки двоих, потому что один, э, если один готов э, нести другого на плечах всю жизнь, который не подготовлен или в чем-то не дотягивает, это очень большой груз.
Так. Ну, це смішно, правда?
Поэтому все вопросы нужно ли решить до брака, чтобы брак не был браком, нужно весь брак <laughs> до создания семьи э, определить, устранить, выяснить, подготовиться.
Угу.
И сегодня такая тема э, роли э, супруга в семье.
Угу.
Можно сказать, самоидентификация.
Слухайте, ну це цікава тема, до речі, тому що, дивіться, мені здається, що зараз ролі взагалі в житті поплуталися, правда? Ну, я маю на увазі не лише шлюбні стосунки, а в шлюбі, напевно, взаг- е, теж є підміна понять. Чи, в принципі, так традиційно, як сталося, кожен має виконувати свої ролі, а ви зараз розкажете, які. І що всі, м, я не думаю, що всі дотримуються тих ролей, які вони дані нам природою. Тоді давайте, що це за ролі? От, що- скільки- це велика кількість пунктів для кожного, для чоловіка і для жінки.
Ну, основных три пункта для мужчины и три пункта для женщины.
Угу.
И я бы хотела сказать, почему это важно. Это важно, потому что э, то, что та модель, которая строится в семье, она переносится на общество.
Угу.
И вы очень правильно заметили, что то, что мы строим в семье, оно переносится в общество, в социальные сферы, место, где мы работаем.
Угу.
И тогда, когда происходит э, замена понятий, замена эм, э, правильной идентификации, когда человек не может определить, кто он, кто я, женщина не может понять, кто она в семье, мужчина не может понять, кто я и что я должен делать, все путается, и э, это приводит к разрушению.
Угу.
Для того, чтобы не было разрушения, и можно было изначально создать семью, которая бы объединялась с каждым днем, а не разрушалась, нужно прежде всего распределить обязанности, да?
Угу.
Правильно распределить обязанности. И вот первый пункт для мужчины, один из трех первых пунктов, конечно же, мужчина – это глава семьи. И знаете, такой сразу же вопрос, женщины <laughs> обычно говорят, а, кто, э, а мы? <laughs> Если мужчина глава семьи, это не значит, что женщина никто. Мы, мы оговорим три ее важных пункта. Но что значит глава? Глава – это не тот, который руководит женщиной. Глава – это тот, который несет ответственность за женщину. Неважно, кто принимает решения в семье. Глава несет ответственность за все принятые решения. Глава – это тот, который видит наперед. Это тот, который э, э, цели, планы для семьи.
Мгм.
Глава – это тот, который э, главенствует над событиями, над э, различными ситуациями, может главенствовать в кризисных ситуациях, может главенствовать в хороших ситуациях. То есть это глава, который э, жертвует собой, любит и по своей любви жертвует собой ради того, чтобы защитить женщину, слабую женщину, хрупкую женщину.
Мгм.
Какая бы женщина ни была, мы на самом деле слабые, хрупкие создания. И мы нуждаемся в том, чтобы нас защищали, нас оберегали. И глава, функция главенства дана для защиты. Для защиты. Это первый пункт. Второй пункт – это отец.
А ви зараз це будете пояснювати. Ну, хтось скаже, а що тут пояснювати? Ну, батько, батько, отець російською, знаєш. Але хотілося б вас почути, шановні глядачі, ну це ж цікава тема, тут не треба запитань говорити, може якісь точки зору повисловлювати, як ви вважаєте, ну правда, чи треба готуватися до шлюбу, як а, утримати стосунки, як а, навіть за тридцять років як прожили разом, а кожен день розпочинати як перший день зустрічі, це теж досить важливо. І є пари, які не втрачають цього, правда. Е, Так, що ми на чому ми чекаємо тому? А є додзвонювач, Боже, я знаю, що вони люблять, коли я звертаюсь до них, отак от, по кілька разів. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, раді вас чути. Ви в ефірі. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Да, щиро вітаю, щиро вітаю, дуже дякую, дуже потрібна і важлива тема.
Угу.
Е, Ну, мене, власне, цікавить поняття кохання і терпіння. Дуже часто говорять, е, коли один одного кохають, то обов'язково в окремих випадках е, життя потрібно один одного те- терпіти. Чи погоджується ваш експерт? І, власне, е, що вона може порадити, е, чи обов'язково підбирати е, от, власне, і чоловікам, жінкам, е, щоб був рівний е, шлюб? Що я маю на увазі? Багато е, х- молодих хлопців закохуються там у і в е, телезірок, е, представників шоу-бізнесу. Наскільки е, це е, шлюб і наскільки він може бути довговічним? Прошу.
Прекрасне запитання. Ну, прошу. Так а це ж добре, коли закохуються в телезірок, а що, що тут поганого, чи навпаки, спортсменів закохуються. Ну, от це не закоханість насправді, це інша історія. Ну, це якийсь фанатизм, але якщо це...
Да, да, я здесь увидела два вопроса. Первый вопрос терпения, <laughs> да.
Ви два, а я п'ять одразу.
Я основных, да. Первый вопрос – это терпение. Конечно же, э, если мы действительно искренне любим, то любовь, она э, позволяет нам терпеть, и для нас это несложно. Терпеть несложно, если мы любим. Если мы просто...
Мені здається, тут не слово терпіння, а розуміння і підтримка. Ну, це, знаєте, ще з дитинства ми чули, да, стерпиться, злюбиться.
Но иногда,
Тут підтримка має бути. Ви правильно зазначили, любов, є таке поняття, коли говорять, що любов означає, що я візьму твоє горе на себе. Ну, правда, от коли йде порозуміння в цьому. А терпіння, ну, хтось взагалі каже, навіщо ти там терпиш, так? Знайдеш іншого чи знайдеш іншого. Ну, це я так чому.
но иногда бывает,
Але тут, тут просто стільки запитань було в цьому у нашого додзвонювача. Одразу стільки думок, думаєш,
да, иногда бывает так, что в какой-то ситуации нужно потерпеть, пока твой партнер м, э, приде- придет к, ну, к, э, придет к тому же мнению, которому, которое, которое у тебя, и это мнение правильное.
ой. Угу.
То есть иногда это не значит, что терпеть по жизни все и всегда. А иногда в некоторых ситуациях нужно действительно иметь терпение. Ну и, конечно же, по поводу равенства браков, если браки заключаются неравные, так сказать, по социальному положению, э, конечно же, особенно если речь идет сейчас о парне, который влюбился в э, телезвезду, Э, м, конечно же, ему нужно стремиться и занимать э, тоже соответствующую позицию.
Угу. Ну, правда.
Брак можно заключать, н- но стремление должно быть обязательно, потому что развитие личности, семья – это место, где мы развиваемся.
Ну,
Ну и вернемся тогда к нашему вопросу отец.
у нас знову є додзвонювач.
Да, давайте.
<laughs> Ні, ми обговоримо, у нас є час, просто тема така цікава. Вибачте, що так, але приємно, коли так завершуємо. Ем, у нас додзвонювач є, прошу. Кажіть.
Э, Добрый день.
Добрий день.
Вот вопрос такого плана. Смотрите, человечество практически не изменилось. Э, В старые добрые времена, когда целовали в щечку там через три месяца после встречи, э, жили долго, но в принципе тоже были э, разные браки. Но это было терпение, это немножко другое было отношение к женщине. Вот смотрите, как сегодня, моему сыну вот семнадцать лет, как они общаются. Кнопочку нажал, скайп, или в тот же контакт, или одноклассники. Разозлился, легче простого, взял кнопочку, выключил. А вот никто же не учит, как потерпеть, когда перед тобой реальный человек. Вот этот контакт, не вот этот виртуальный, а настоящий контакт.
Угу. Угу, угу.
Для того, чтобы не просто разозлиться и уйти, а выслушать человека, понять и, может быть, как-то компромисс найти. Вот мне хотелось бы знать ваше отношение.
А ви молодець, це дуже правильно говорите. Це те, про що я і говорю, що ну, м, для того, щоб... е, Я взагалі не розумію, коли люблять на відстані. Я маю на увазі, там двічі побачивши людину, це може бути, але ти не знаєш, правильно додзвонювачка сказала, ти, вибачте, не знаєш, як та людина веде себе в побуті, це важливо. І оце буде це не терпіння, це буде розуміння, яка це людина. І ти сприймаєш її такою, як вона є. Оце правильно. А тут правильне запитання, тому що, ну, е, спілкування по використовуючи те, що зараз в сучасному світі оці всі технології, ну, це дивує насправді. А до хто, ніхто ж не ліквідовував, вибачте, і не скасовував спілкування, живого слова, якогось дотику, я зараз не говорю там про поцілунки і так далі. Це ж все має бути, правда. Ну, я так вважаю чомусь. Ну, я, може, якась неправильна, тому що я і не руб-, не люблю аудіовізуальні книжки читати, я люблю книжку, правда. І фо-, світлини, фотографії я люблю, коли вони надруковані, а не коли вони там в електронному вигляді. Але це має бути, от, ну, в цьому питанні. Молодець, хороше запитання.
Да, очень хороший вопрос. Виртуальные отношения, они, к сожалению, подменяют реальность жизни. И э, впоследствии такой, особенно мужчина, не способен принять решение э, в двадцать, в двадцать лет это игра, а в тридцать лет это уже мужчина, который не может быть главой семьи, не может взять ответственность. Это уже трагедия. В сорок лет это уже разрушенная жизнь, крах. И, м, к сожалению, семь- такая семья не может стать эм, объектом подражания для детей или образцом. Кто нас должен учить? Кто должен учить наших детей? Мы. Мы должны учить наших детей. Это наша родительская обязанность. Как строить отношения. Это мы должны быть образцом для своих детей. Поэтому Вернемся к теме отца. Отец. То есть первая функция — глава.
Але в нас, мені говорять, що у нас чотири хвилини, тому дуже коротко.
Да.
Прошу.
Отец, отец э, это мужчина, который может смотреть на свою жену как на маленького ребенка, который может нашалить, может поплакать, простить, <laughs> который может ее развеселить, который может ее э, забавить, да, занять ее.
Угу. Угу.
И третий пункт – это обеспечитель. Обеспечитель во всех сферах жизни. Обеспечитель финансовый, конечно же, материальный, ресурсный, обеспечитель э, духовности, соблюдения моральных и нравственных принципов, обеспечитель душевного равновесия, хорошей атмосферы в семье, обеспечитель правильных взаимоотношений, обеспечитель, да, это мужчина. Обеспечитель верности и преданности. Мужчина должен быть первый в семье примером и образцом верности, преданности, посвященности своей семье. Он обеспечитель этого. Он начало и он глава. И теперь давайте по женщине.
А зараз я вам на цей час залишу. Єдине, що останній дзвінок на цей блок. Я навіть не думала, що така велика кількість дзвінків буде.
Да.
Говоріть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте. Хотелось бы узнать, если э, роль главы семьи выполняет женщина, как можно это решить?
А, яка ви молодець. І в тему запитання, а тепер переходимо до ролі жінок. Дякуємо. Вже не приймаємо дзвінки, перепрошую, тема класна, але будемо такі плану, такого плану теми піднімати, тому спостерігайте за ефірами. Прошу тоді, це до вас, і воно якраз те, що ви хотіли зазначити.
Да.
Говоріть.
Если женщина принимает на себя роль мужчины, она, к сожалению, теряет свою способность быть женщиной. И мы говорим эти три пункта сейчас для женщины.
Угу.
Три пункта для женщины. Первая женщина – это жена. Жена – это та, которая воодушевляет, восхваляет, возвышает мужа. Если жена не возвышает своего мужа, а критикует его, она не выполняет своей функции. И этот брак тоже он под угрозой. Вторая функция жены, женщины – это быть матерью. Матерью для детей, не матерью для мужа, <laughs> а матерью для детей.
А часто в житті жінки говорять, там двох діток мають, чотирьох навіть кажуть, у мене четверо дітей, ти думаєш, сидиш, кажеш, що це четверо, троє ж було, чи двоє там, ну. Ну як це ж, он же ще одна велика дитина <laughs> ходить. Ну це правда.
Это очень неправильно.
Неправильно?
Это очень неправильная позиция, и я сейчас объясню, почему в тему вопроса, который был задан. То есть женщина должна быть матерью для детей, воспитывать детей, разговаривать с детьми, и женщина, третий пункт, должна быть хозяйкой в доме.
Угу.
Только женщина, не мужчина, только женщина может быть украшением для своего мужа как сама, так и дом. Место уюта, тепла, красоты, чистоты, порядка. То есть женщина может создать уют, красивые занавеси, уютная мебель. Это все в ее функциях. Внутри дома она абсолютная хозяйка, абсолютная э, абсолютная жена, мать и хозяйка. И если женщина не знает этих трех пунктов основных для себя, и она пытается брать на себя функции мужчины, принимать решения, нести ответственность.
Так вона ж їх приймає іноді тому, що чоловік цього не виконує. Тут же ж проблема не... Я розумію, додзвоничка, напевно, що їй довелося в житті зайняти якраз роль чоловіка.
Да,
Ну, судячи з запитання, да?
да. Женщина, к сожалению, становится гермафродитом. Она не может быть мужчиной никогда, потому что она создана женщиной.
Ну, а апріорі правильно, так.
Она пытается стать мужчиной, но она не может. И она теряет свою власть быть женщиной, свою позицию женщины. Она становится оно. Это что-то среднее между мужчиной и женщиной. И такая женщина, к сожалению, она деградирует сама, и она позволяет этому мужу деградировать, потому что она забирает на себя его права, его функции, вместо того, чтобы позволить ему состояться, возвышать его, поддерживать его, вдохновлять его, создавать тепло в семье, создавать красоту, уют, порядок, э, заниматься воспитанием детей, разговаривать с детьми, учить, воспитывать.
Угу.
Это э, та власть женщины, где она безмерно, безгранична, она в этом хозяйка, и только она. Муж не может быть э, матерью, муж не может быть, создавать семью, в семье уют, муж не, это неспособность мужа. И когда эти два человека между собой, понимая роли, распределяя обязанности, да, да, такие люди могут правильно распределить, с пониманием относиться и понимать, что мы равноправны.
Оці всі, що ми назвали чоловічі або жіночі. І розуміти, що любов і створення родини, і вже коли родина створена, це велика робота. Тому що всі слова, які ви називали, це все були дієслова, це не були іменники. Тому що треба пам'ятати, що любов – це дієслова. Не вірте ніколи просто словам, вірте справам. Вам до зустрічі. Тетяна Едведчук, керівник школи дошлюбних стосунків, була гостем цього блоку.
Спасибо.
Ми побачимося одразу після новини новин спорту на телеканалі Київ. Не перемикайте.